Стара ворона вперто жде весни, така стара, з минулої епохи. Вона пережила печать війни і не одну, і цвіт чортополохів. В її крилі немає всіх пір'їн, не раз коти і пси наздоганяли. Та то пусте. Повставши із руїн, вона завжди весни в житті чекала. Із року в рік багато весен тих, квітучих, пишних, з ароматом вишні, невпевнених, шалено-молодих, загублених у споминах колишніх. Стара ворона вперто жде весни, а сніг іде, і мерзнуть кволі лапи, і ще не скоро попливуть човни, і ще не скоро дим втече із хати. Та то пусте, вона переживе і сповістить крикливе гайвороння на тім гіллі, що разом з нею жде, і скоро бруньки випустить спросоння.